Учредить кабинеты научно-судебной экспертизы в городах Москве, Киеве и Одессе. При прокурорах судебных палат в округах, где сие штатами определено, состоят кабинеты научно-судебной экспертизы для содействия следственной власти к обнаружению виновного и выяснению преступления или к установлению невиновности подозреваемого. Быть посему. Подписано собственную его императора Величества рукою на рейде и яхте «Штандарт» 4 июля 1913 года.
Сьогодні на базі нашого інституту відбувся круглий стіл, присвячений становленню і розвитку Київського НДІСЕ сучасного. Справа в тому, що закон про заснування Київського науково-дослідного інституту судових експертиз було підписано 4 липня 1914 року. Деякий час зайняла відповідна організація і фактично почав працювати кабінет 2 лютого 1914 року. Тому сьогодні ми підводимо підсумок 105-річної практичної діяльності. Нам дуже приємно, і сьогодні ми хочемо презентувати те, що на базі Київського НДІСЕ збереглися історичні документи про заснування нашого інституту. Це буквально від запрошення гостей на відкриття тоді в 914 році, про призначення різних керівників. Цей історичний шлях нам особливо приємно те, що сьогодні тут на круглому столі будуть присутні фахівці, які працювали багато років. І ми хочемо зібрати їх ще раз до такої наукової дискусії, аби вони поділилися своїми спогадами і підсумували, скажімо так, якийсь 105-річний багаж досвіду. Сьогодні також цікаво буде презентація того, що до нас дійшов звіт роботи Кабінету науково-судової експертизи при прокурорі Київської судової палати за перший рік роботи. Ми порівнюємо це з сьогоднішньою датою. У 2018 році експерти Київського НДІСЕ виконали понад 50 тисяч експертиз, з них 75% за кримінальними провадженнями. Цей круглий стіл був присвячений тому, щоб проговорити оцю історію розвитку і ще раз закріпити всі ті надбання, які сьогодні маємо.
Першим головою кабінету було призначено Сергія Михайловича Потапова, який до цього працював помічником голови Санкт-Петербурзького кабінету. Досвід слідчого привів Потапова до переконання, що тільки наукові методи розслідування можуть вирішити проблему встановлення істини по кримінальних справах, про що переконливо свідчила зарубіжна слідча практика.
Ну, судово-економічна експертиза <clears throat> в тому вигляді, яка вона зараз існує, це, можна сказати, небо і земля з тим, з чого вона розпочиналася. Але вона розпочиналася не з нуля. Вона була створена, лабораторія судово-економічних досліджень була створена на базі центрального філіалу Бюро державної бухгалтерської експертизи. Спочатку Мінфіна України, а потім в 70-му році в кінці Бюро державної бухгалтерської експертизи було підпорядковано Міністерству юстиції. З розпадом Союзу Радянського система судово-бухгалтерської експертизи була теж уже нікому якось недоречна. І тоді було вирішено розпустити цю службу і створити на базі судово-бухгалтерської експертизи підрозділи судово-економічних експертиз. І ось, як я казав вже, що з квітня 1994 року була створена лабораторія судово-економічних досліджень. І старі кадри, які там були в бухгалтерській експертизі, вони всі звільнилися і залишилося тільки, я казав, двоє. Я, як завідуючий лабораторії, і Чередніченка Алла Павлівна, яка була старшим експертом. І була у нас одна друкарська машинка, на якій машиністка друкувала всі наші експертні висновки. І за той період, який ми пройшли, як судово-економічна експертиза, звичайно, ми більше стали виконувати дослідження в такому науковому плані. Почали розроблятися методики експертно-економічних досліджень в різних напрямках. Кадри ми почали відповідні підбирати. І вже через декілька років вже склад лабораторії налічував 20 спеціалістів, експертів.
Я пришла в институт в 1980 году после окончания Киевского политехнического института химтеха. И я здесь занималась экспертизой волокнистых материалов. К сожалению, ее сейчас уже нету. Она самая трудоемкая и облегчит, но сейчас бы она была, наверное, в фаворе. Очень сложно нам было работать. У нас работа была вся связана с микроскопом. Это мы все время смотрели в микроскоп, чистили губки, потом обрабатывали все предметы одежды. Изначально экспертиза — это очень такая вещь Ты читаешь фабулу, и там преступление. Особенно, конечно, когда дети, убийства, все, ты это мимо пропустить никак не можешь. И поэтому, конечно, вот такая моральная такая нагрузка очень тяжелая для молодых специалистов. Но и тем не менее, знаете, как мы пришли, нам сказали, за спиной у вас судьбы людей. Вы не имеете права ошибиться, вы не имеете права сделать неправильные выводы какие-то. И поэтому ответственность у нас была, уголовная ответственность за каждую экспертизу. Это очень было сложно, это очень было важно, но мы вот довели свою экспертизу вот такую. Сейчас просто душа радуется. Сравнительные исследования. Это, вот представьте, эти губки, которые почистили, ты почистил предметы одежды преступника, потом ты снимаешь эти волокна, которые входят в состав того. То есть все у тебя должно быть в голове, все вот это сравнительное. Вы видели, какой сравнительный микроскоп? Это все в голове. Потом ты должен вытащить это волокно и с ним работать. Поэтому у меня просто от радости переполняется душа за то, какие условия и какие приборная база. Но в нашем институте всегда были самые лучшие специалисты по всему Советскому Союзу. Киевский институт всегда пользовался огромным авторитетом и высочайший профессионализм. Я желаю только процветания, я желаю успехов, но я говорила, что обязательно, обязательно, первое, это нужно любить экспертизу, очень любить. И, конечно, профессионализма, потому что нет предела совершенства. И я хочу, чтобы тут были самые лучшие эксперты. Как было, так пусть остается. И самые-самые большие успехи пусть достигаются в нашем любимом институте.
Так розпочалася історія науково-дослідного інституту судових експертиз. Видатні вчені фахівці започаткували високі стандарти наукової роботи, стали першопрохідцями вітчизняної криміналістики, задали правильний напрямок нових пошуків та звершень. За весь час свого існування в інституті працювало багато видатних особистостей, цвіт української науки.
Зв'язок поколінь, він є, був і буде ще багато-багато років. Чому? Тому що ми виросли на їхніх трудах, ми виросли на їхніх роботах, ми виховались на їхніх результатах. Тому це зв'язок поколінь повинен бути. По-друге, ми базуємо наші нові дослідження, наші наукові роботи, наші експертні роботи на тих фундаментах, які ними були побудовані. І по-третє, їхні деколи то, що не можуть порадити, де застосувати, яким чином застосувати, вони люди іншого покоління. І ті їхні знання, досвід, який вони отримали, для нас є небезцінним.
І тому цей зв'язок поколінь, він повинен бути все життя. Ми повинні пам'ятати їх. Це люди, які віддали половину свого життя, а то і більше, цим стінам, цієї роботи. Вони хворіли експертною роботою, тому цей зв'язок, який у нас повинен бути, ми повинні постійно підтримувати. Ми постійно повинні з ними зустрічатися по фахам, по якимось святам, які є, і просто так запрошувати їх на різні наші заходи, які ми проводимо. Це круглі столи, семінари, конференції, де вони можуть поділитися своїм досвідом, який вони отримали в ті певні часи, коли не було такої приладової бази. Вони це робили вручну, руками, своїми очами і своєю головою. Діло в тому, що ми прагнемо кращих результатів, вищих результатів. Ми прагнемо йти до Європи, до світу. Ми чому придбаваємо ту новітню світову техніку тільки для того, щоб наші дослідження, наші експертизи були на рівні Європи, щоб вони приймалися любим судом, любої країни, любого правоохоронного органу, не тільки нашої країни, а й Європи, де ми знаходимося в безпосередньої, не тільки географічно, а й, ми так рахуємо, політично. По-друге, нам треба досягти рівня інших видів, де ми ще їх не охоплюємо. Інститут робить час експертизи за 93 напрямками. Але є напрямки, які ще не охоплені. Це найсучасніше. Це стосується безпосередньо людей. Зараз ми беремося за продуктову групу, беремося за групу, яка стосується тварин. Ми беремося за групу, яка стосується екології, викидів. Цілий світ, Європа забороняє дизельні автомобілі з дизельними двигунами, а ми ще не вивчаємо цю історію. Ми не вивчаємо скиди в ріки, в воду, не вивчаємо, що робиться з нашою землею. Ми до чого ми прагнемося? Для того, щоб зблизитися до людей, до простого народу і допомогти їм отримати ту правду, ті докази і ту якусь підставу, брунтя, для чого вони могли спокійно жити, існувати, веселитися, відпочивати. Ну і знали, що вони захищені.
Фундамент, закладений Потаповим, Фаворським, Туфановим і Петровим, виріс у міцну будівлю, де кожна цеглина – це відповідь на нові питання, знайдена допитливими вченими. Кожне наступне десятиріччя наближувало інститут до сьогоднішнього стану. Структура його змінювалася, виникали нові напрямки роботи, нові відділи та лабораторії. Але незмінними залишилися започатковані сторіччя тому традиції. І так само цінується чесність, допитливість, сміливість та самовіддане служіння справедливості.